Фонд «Повернись живим» закупив та передав до лав Сил територіальної оборони все майно, яке планував придбати у рамках проєкту «Довгі руки ТРО». Мільйони українців спільними зусиллями зібрали понад триста тридцять три мільйони гривень. А тепер ці кошти трансформувались у розвідувально-ударні комплекси зі ста двадцятиміліметровими мінометами. Зокрема, сто вісімнадцята окрема бригада ТРО отримала та вже використовує для виконання бойових завдань шість мінометів, три пікапи, дев'ять приладів нічного бачення, метеостанцію, чотирнадцять радіостанцій з додатковими акумуляторами, три квадрокоптери «Мавік» з додатковими пультами та акумуляторами і багато іншого. Такий же набір отримала кожна з тридцяти однієї бригад тероборони, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук сто вісімнадцята окрема бригада Сил територіальної оборони Зе Се У. Загальна вартість усього переданого в рамках проєкту понад триста тридцять вісім мільйонів гривень.